Друзі, вітаю! Орбан заявив про те, що Захід може ввести спеціальну місію в Україну, ну але сам Орбан сказав, що в ній точно участі брати не буде. Проведення спеціальної місії НАТО в Україні можливе, про це пише угорська преса. Ну і Орбан, як типова путінська шістка, злив цю інформацію, ну, можливо, щоб типу Путіна підготувати до цього. Заяви про те, що Захід прийняв рішення щодо перемоги над Росією, і він вважає це помилковим. Давайте все проаналізуємо, але спершу підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат для наших хлопців-азовців. Майже дев'ятсот тисяч гривень ми з вами вже зібрали, але треба півтора мільйони. Ми купуємо Хамві для того, щоб вони могли виконувати спеціальні операції. Тому зробіть донат, банка, картка, PayPal, все є. Орбан каже, що Захід вирішив, власне, допомогти Україні і, власне, готує начебто певну місію. Про це Орбан заявив під час своєї заяви сьогодні, двадцять першого червня. От, він каже, що НАТО збирається провести військову місію в Україні, але Угорщина точно брати в ній участі не буде. Він каже, що є попередня домовленість із поточним генсеком НАТО, із майбутнім генсеком НАТО, що Угорщина там ні пальцем, ні рукою допомагати не буде. Що насправді добре, враховуючи, що Орбан повністю і тотально працює на Путіна, враховуючи, що Орбан готовий під нього зливатися, має з ним певні корупційні справи, така допомога нам точно не треба. Але треба відмітити НАТО, яке готове і відокремити трошки самого Орбана, щоб він не заважав, не зливав додаткову інформацію, що для нас буде насправді дуже-дуже класним і правильним. При цьому Орбан каже, що російський президент Путін напав на Україну, порушуючи всі принципи міжнародного права, і Захід бачить у цьому можливість послабити Росію. Ну, це думка Орбана. От, і він переконаний, що Р Ф можна перемогти ціною сотень тисяч життів, але питання в тому, чи стане Україна країною НАТО. Тут він задається питанням, тому що <laughs> він перший, хто буде це блокувати. Захід хоче перемогти, але я думаю, що це безнадійно, каже Орбан. Це його приватна думка, і вона точно не розповсюджується на все НАТО. Навіть якщо це вдасться, ціна буде настільки висока, що вона того не варта. Сотні тисяч українців, росіян загинули, майже мільйон дітей залишились без батьків або не можуть працювати. Ціле покоління опиниться в безвихідній ситуації. Ну, прикольно, Орбан бідкається, але Росія напала на Україну, якби Україна не оборонялася, кількість жертв була б в десятки разів вищою. Чомусь про це Орбан говорити не хоче, але, ну, знову ж таки, Орбан же однобокий. Є мінімальна мета, каже Орбан, яку ми можемо досягти. У нас є угода з генеральним секретарем НАТО. НАТО матиме військову місію в Україні, але Угорщина брати участі в ній не буде. Ми досягли угоди не тільки з генеральним поточним, але й з майбутнім, я вам про це казав. Але потім угорські журналісти почали спростовувати деякі слова Орбана, що, мовляв, не місія, буде певна допомога, військова присутність, але прям місією місією назвати не можна. Ви знаєте, що Німеччина дуже сильно боїться слова «місія» і формулювання «місія НАТО», «місія для України», вони бояться, бо місія – це контингент, який приїжджає на територію для того, щоб захистити країну, яка обороняється проти агресивної, несправедливої агресії. От, і цього дуже боїться Шольц, вордінгу цього брендінгу взагалі дуже сильно. Ну, от, ну і, власне, Орбан заявив, але потім журналісти почали трошки так розкладати по поличках, що, мовляв, це не зовсім місія прям аж така, але, типу, присутність військ може бути. Ось таку інформацію злив для нас Орбан. Подивимось, наскільки це правда. Дійсно, Макрон говорить, що це можливо, і інструктори, і, можливо, в майбутньому навіть військові кажуть, не на камеру деякі західні політики. Ну, типу, давайте почнемо з інструкторів, а потім розширимо цей контингент. Ну, я думаю, так, для України місія точно можлива. Ну і те, що лякає Орбана, він дійсно з піною у рота про це говорив, в нього від цього паніка, що Захід прийняв рішення, щоб Росія програла. Один з двох ключових союзників Орбана, Росія, може програти. Його дійсно це лякає, тому що ставку він зробив якраз таки на Росію. Ну, побачимо, коли збудуться ці е, інсайди Орбана, тому що дійсно це з розмов з Рютте, три дня минуло, тому зрозуміло, що він зливає, про що вони говорили, попереджає Путіна, але ця інформація нам подобається. Якою б місією не була, головне, щоб вона була сильна, масова, кількісна і дієва. Ну а страхи Орбана і Путіна – це інше питання. До речі, не просто так Путін зараз так часто і сильно почав говорити про ядерну відповідь і те, що Росія не може програти. Дійсно, Орбан йому зливає цю інформацію. Але відповідь інша. Росія може програти. Росія програвала Японії, Росія програвала Фінляндії, Радянський Союз програвав в Афганістані. То чому ви хочете нас сьогодні переконати, що ви не можете програти? Просто в своїй країні, в своїй літературі ви назвете це перемогою. От, але по-справжньому це буде програш. Ну і, власне, начебто НАТО обережно підходить до такого рішення. Ось така, друзі, інформація. Напишіть в коментарях, буде місія НАТО і армія НАТО в Україні чи не буде. І загалом, для чого Орбан робить цю заяву. Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російських агентів. Ну і друге, дуже прошу докинути сто, двісті, триста, п'ятсот гривень, п'ятдесят гривень, гривню, неважливо. Головне зробити цей донат. Ми збираємо півтора мільйона і майже дев'ятсот тисяч у нас вже з вами є. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!